У залі санаторію «Слов'янський» відбулися слухання Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики, зайнятості та пенсійного забезпечення, на яких, зокрема, обговорювалися проблеми соціального захисту населення, інтеграції вимушених переселенців та соціально-економічне відновлення постраждалих територій Донбасу. У слуханнях взяли участь народні депутати Верховної Ради України, голова комітету Людмила Денисова, член комітету Наталія Королевська, заступник міністра соціальної політики України Віталій Мущинін, керівництво області та Слов'янська.
Опять, кто все-таки использует такую помощь от государства? И почему остальные не обратились? Либо они не знают, либо до них не дошли, и они не хотят регистрироваться по некоторым причинам, либо это мы все вместе власть не доработали.
З приводу проблемних питань заслухали заступника міністра соціальної політики та голову Пенсійного фонду України. В цілому засідання продовжувалося не одну годину. Заступник міністра соціальної політики звітував про вже зроблену роботу.
Проведена також за допомогою, знову ж таки, не коштів державного бюджету, а за допомогою міжнародних організацій ми створили програмне забезпечення і забезпечили систему обліку внутрішньо переміщених осіб, що також дуже важливо, оскільки сьогодні за допомогою міжнародних організацій надходить в Україну багаточисельна гуманітарна допомога.
Учасники слухань визнали незадовільною роботу Міністерства соціальної політики щодо прав вимушених переселенців. На це вказує те, що близько 650 тисяч родин переселенців, що зареєструвалися, не отримують підтримку на проживання.
Не ж так, сегодня здесь сняли, завтра там притулились, завтра к родственникам уехали или еще куда-то. Ну как же их бедных будут искать? Одни, и как же их найдут? И чего же их тогда лишат этой? Ну, то есть мы по 79-му постановлению Кабинета министров Украины, мы уже обсуждали на комитете, ставили вопросы, но пока, к сожалению, нет ответа. Но на сегодняшний день я понимаю, что Пенсионный фонд Украины выполняет постановление, что если нет справки, то нет пенсии. Но сегодня 234 тысячи людей в связи с этим не получают пенсию. Всего 2 миллиона 100 пенсионеров проживало на территории Донецкой и Луганской области на начало военных действий, на начало агрессии, которая сегодня у нас здесь, до начала конфликта. 780 тысяч в среднем получает такую пенсию. 24 тысячи, ну, там, или там 16 тысяч, все время данные меняются, да, в процессе.